Блядь, повесили. Коньки, блядь, на вешалку.
Гарна фраза для початку після відновлення.
Так.
Коньки на вішалку.
Мы можем просто бути на вішалках.
Продовж.
Стосовно політичного активізму,
Да.
Угу.
да, ну я зупинився на тому, що, ну, на мою думку, що якщо в державі поширений політичний активізм взагалі, це критично поганий знак для держави. Тому що політичний активізм каже про те, що політичний активізм зазвичай поширений перед доволі такі цікаві моменти, предреволюційні або моменти невизначеності серед населення.
На ту ссылку прошлому удалять.
Ну,
А в гібридних режимах навчилися цей політичний активізм сублімувати для того, щоб була якийсь аналог політичної свободи слова, але фактично результату ніякого. Ну, тобто, насправді, дуже легко це зрозуміти. Подивіться на те, що відбувалося в Росії з 12-го по рік 20-й. Буквально. Ну, 12-й рік – це Болотна площа, пік невдоволення. Потім у нас все ще залишаються політичні активісти, там аля той же взяти там канали «Дождь», щось таке такого формату.
Навальний, Нємцов.
Медузи.
До 15-го року, да, беремо, Нємцов залишався. Насправді, якщо ви послухаєте Нємцова, то половина українців його простілували, чесно говоря, за те, що він казав Нємцов.
Ну, у нас на Повітрофлотській йому стоїть меморіал невеликий в Києві.
От-от. Насправді, якщо ви... Все це існувало. І просто воно з часом, розумієте, є така штука, от іноді в нас є така штука, що криза – це прям щось мгновенне, що відбувається одразу. Криза і якась ЧП може дуже сильно розтягувати кризу. Кризу можна розтягувати роками. Це називається рецесія взагалі. І, ну, типу, з політичною свободою слова аналогічно. Вам сьогодні і завтра здається, що, ну, нічого не змінилося. Ну, там щось трохи, ну, нормально, що є щось. І, типу, через 10 років вже це нормально, що є щось, з'являється, що нічого немає. В тому то і справа. Всі гібридні режими так і існують, плюс-мінус.
Ну, по факту, якщо дивитись на діяльність опозиційних рухів, да, і як вони можуть прийти в політичну активність.
Ну, вибачте, в нас зараз найбільшого українського опозиційного політика держава наклала санкції. Санкції – це взагалі інструмент, який...
На всіх опозиційних політиків нас накладені санкції.
Ну, Тимошенко? Вроді ще ні.
А вона щось робила за останні 3 роки?
Ну, вона технічно вважається опозицією.
Ні.
Ну,
Ні, фактично.
фактично. А що вона робила за останні 5 років?
От і все. Ну, вона зникла з політичного...
Ну, про партію
Діяльність руху у Радянському Союзі. Так, це саме була прояв якогось активізму.
Да, але в яку...
Він інституціоналізувався в партію.
Коли? Коли?
Вік.
Він переріс в партію, да, ще в Радянському Союзі.
В 89-му році, коли Радянський Союз вже плакав на ладан.
Ну, але він перетворився в політичну дію.
Так справа в тому, що це підтверджує повністю мої слова.
Ну,
Поширеність поширеного активістського руху – це знак того, що в країні величезна криза.
я просто за те, що якщо активістський рух не інституціоналізується, він просто зникає. Можна подивитись на діяльність ФБК.
Ні.
Ну, ким вони були і ким вони зараз є.
Ні, їх латентно пригнічували, я вибачаю, почекай.
Це просто... Ну, і вони перетворились в те, що вони просто риба, яка випригнула на суходол.
Є різниця. Я вибачаюсь, комуністичну партію большевиків можна назвати активістським рухом.
І вони інституціоналізувались.
Яким чином?
Ну, спочатку вони приймали...
Кривавим переворотом, тобто знищенням і демонтажом державності.
Сам ти переворот.
Спочатку вони просували своїх кандидатів у з'їзди. Як політична партія. Інституціоналізована.
Можна технічну зупиночку, будь ласка. Так, вибачаюсь, і якраз поки ми не продовжили діалог, хочу ще раз, ну, вперше сьогодні наголосити, що ми збираємо знов на тактичну медицину, знов в ту саму волонтерку Олі Стоян, дуже їй дякуємо за це, що вона допомагає вже багато років і допомагає нашим хлопцям, які зараз тримають фронт для того, щоб ми могли от зараз сидіти тут, записувати, розголошувати та займатися своїми справами.
Технічна перерва закінчена. Робимо це вперше за сьогодні, бо нарешті нормально починили свій стрім. І тому закликаємо всіх донатити на такмед. Ви робите корисну справу цим. І допомагаєте робити корисну справу іншим.
Отже, я трохи суть діалогу пропустив, яка була до цього, тож, якщо можна, коротко мене введіть в курс справи і заодно продовжимо.
Політичне питання. Політичний активізм, чи є він проявом політичної діяльності? Політичної активності. На чому закінчилось?
Ну, фактично ми закінчили <laughs> на цьому питанні, ну, на це питання і обговорюється якраз.
Ну, я не вважаю політичний активізм політичною активністю.
І я не вважаю політичний активізм політичною активністю. Ні, почекай.
Ну, тому що він не являється політичною активністю. Це ж не питання, що ми вважаємо, не вважаємо. Це чисто питання визначення.
Да. Ну, політичний активізм – це не політична активність. Ні, тут на нас навіть інакше питання стоїть.
Просто політичний активізм може стати політичною активністю. І політична активність може стати політичним активізмом.
Але тут інше питання повністю виникає. Політичний активізм це здоровий прояв зачиння якоїсь політичної активності, чи це, наприклад, навпаки, проблема, яка в результаті руйнує систему, в якій існує політичний активізм? Тому що,
Ну так чи інакше, будь-який демократичний режим включає в себе політичний активізм. Питання тільки масштабів цього політичного активізму і інструментарію, який знаходиться в його руках. Тому що якщо ми беремо Україну, ну в нас єдиний шлях і єдина форма політизації суспільства – це політичний активізм. Люди навіть не задумуються над тим, що вони можуть подати якесь звернення на народного депутата, який обирався по їхньому мажоритарному округу. Вони не вміють працювати з інстанціями, вони зачасту не розуміють взагалі, яка інстанція за що відповідає. У нас до чого все зводиться? Щось сталося в країні, Верховна Рада підараси. Щось сталося в країні, президент підарас. Я засуджую себе, вибачте, будь ласка. Ну, але це ж
Ну, тут ще може бути причина в тому, що всі ці інстанції дуже забюрократизовані, і самі ж чинуші, які сидять в цих інстанціях, намагаються не дати хід справі, які просуває той чи інший неравнодушний громадянин. Тобто, ну, це просто офіційні інституції влади можуть просто не працювати, що вже було сказано, і це породжує за собою політичний активізм як спосіб виявити свою політичну думку і політичні намагання.
в тому числі.
У мене все.
ну,
Ну, неефективність інституцій породжує політичний активізм.
Він просто,
моя теза в тому, що в робочій системі політичного активізму не буде.
Ну, так.
Дуже просто.
Але він існує в якійсь мірі. Він завжди буде існувати в якійсь мірі. Вибачте, рух «Безплатний пластилін» – це теж політичний активізм.
якщо, наприклад...
Free Palestine.
Ні, ну, умовно, якщо може існувати політичний активізм навіть в працюючій системі, умовно, якщо там 15 людей, які живуть в районі, збираються, щоб в одну групу, щоб подати або колективне звернення, або вийти на пікет, щоб у них там в скверику мусорки поставили.
Ну, зрозуміло, да. Ні, ну, да.
Це теж політичний активізм. Максимально мінімальний. Ні, ну я свою думку сказав.
Ну, якщо мене не було чути, я просто повторю свою думку. <clears throat> Тут я вважаю, що Політичний активізм, як вже було наголошено, є проявом намагання в нашій саме країні пройти через перепони в вигляді бюрократії цих самих інстанцій, вже інструменталізованих механізмів впливу до керуючих органів, виконавчих органів влади, що... Все. Просто люди намагаються висловити свої політичні забагання.
А тепер питання.
Ось.
В який момент політичний активізм фактично стає загрозою для держави? От в момент, зрозуміло, що коли в момент люди виходять, хочуть, щоб не зносили якусь там історичну пам'ятку, це зрозуміло, що це просто муніципальний якийсь політичний активізм, я це так назву.
В Україні зазвичай навпаки.
Ну, буквально люди не хочуть щось фізично. Але питання, коли політичний активізм заявляє про те, що у нас там держава не туди йде, умовно, в який момент це загроза державі? Який от, ну, де ця межа? Зрозуміло, що коли вже там якісь політичні лідери кажуть, що вся влада йде там туди, і от санкції починають накладувати, ну, це вже зрозуміло, що супротив держави надає конкретно.
Взагалі, будь-який політичний активізм, який вимагає від держави економічних чи політичних змін, він вже є небезпечним для будь-якої держави, ось, оскільки сама по собі держава намагається не змінюватись, особливо під тиском населення, яке не йде по вже інституалізованим механізмам впливу на виконавчу владу. Ну, щось типу цього. Ну, я відповів на питання?
Ні.
Ні. Добре. Ну, дуже коротко.
Але, по-перше, питання для влади та для
У мене є
Влади...
держави це різне.
інша відповідь на це питання.
По-перше, для влади, для держави це різне. Це перше.
Коли активістський рух перетворюється на інституцію в собі. І, по суті, створює паралельну, ну, починає потихеньку перебирати на себе функції державних органів.
Ні, це вже фактично, це вже симптом.
Я пока бабу
Ну, це вже фактично, вони вже за межою в цей момент.
Ну, я про випадки, коли, умовно кажучи, в нас певний рух починає сприйматися людьми як єдиний спосіб вирішити ті чи інші проблеми в рамках держави.
Ну, все одно буде існувати плюралізм і в поглядах на рух, і в діях держави.
Ну, не буде монотон, да, якогось такого.
Я вважаю, що стає загрозою для держави активістський рух, коли він вступає в пряму конфронтацію з державою.
А коли він вступає в пряму конфронтацію з державою?
Коли летять коктейлі Молотова, коли перекриваються робота важливих для державної економіки підприємств,
Ні, питання тут інше. А от до того моменту, до того, як почали скидатись коктейлі Молотова, ну, чи нема ризику в тому, що ну, от вже є розуміння, що вони можуть таке.
Він може сприйматися як перспективна загроза і вимагати якихось дій. Тобто стати загрозою в перспективі. Але поки ніяких мінусів для держави нема, загрозою не є.
Ну, в якій, насправді дуже просто це можна зрозуміти. Питання, як то кажуть, нашого східного сусіда. В який момент ЧВК «Вагнер» стала загрозою для режиму в Росії?
Ну, тут в мене особиста відповідь, я вважаю, що ніколи і не було.
Ні, ну, якщо так.
Якщо ми віримо в всю історію, що склалася тоді, то в той самий момент, коли рушили з позиції на Ростов.
Да.
Раніше. Коли Пригожин, по суті, почав ставати єдиною реально опозиційною фігурою в РФ.
Він ставав перспективною загрозою, і він вже вимагав якихось відповідних дій щодо нього, щоб він не переріс загрозу. Але якщо ми сприймаємо все, що відбулося з заколотом ЧВК Вагнера як реальність, то в той момент, коли вони знялись з позиції, тобто перший удар для держави – це нестабільність на фронті, от, і коли вони почали брати під контроль міста
Окей, інше питання, набагато більш цікавіше. В який момент Цезарь став загрозою для держави? До того, як він пересік Рубікон, чи після?
після.
До.
До. Я вважаю, що до.
Тому що до нього вже було, я не пам'ятаю, скільки тисячне військо.
Яке було лояльне в першу чергу тільки до нього.
Але дій до держави не було.
Але питання, що ми класифікуємо як загрозу?
Хвилинку, в тебе в рамках держави.
Тому що як він перейшов Рубікон, він же був не загрозою, він же був проблемою.
Тут можна сказати, що він став загрозою після...
Що таке загроза?
Треба сформулювати.
Сформулюй.
Сформулюй.
Ну, це так це час.
Тому що є дуже сильне відчуття, що у нас різне розуміння, що таке загроза.
Добре, тоді поки ти формулюєш, актуальне. Як часто ви думаєте про Римську імперію?
Це було актуально півроку назад.
Регулярно. Та ні, регулярно.
Кожен день.
Регулярно.
В мене своя Римська імперія.
Кримське.
<laughs>
Єдиний Туран.
Ой. Сучасна Римська імперія – це Сполучені Штати Америки.
Там теж рабоволодіння?
Ні, ну якщо ти знаєш, як писали Конституцію Сполучених Штатів Америки, як формували державність Сполучених Штатів Америки, це найбільше схоже на римську державність держава в сучасному світі. Фактично.
У нас ще є республіки.
Повертаючись до загрози. Що таке загроза?
Загроза є прямою, неопосередкованою.
Ага.
А от далі я не придумав. <laughs>
Ну, тому що справа в тому, що коли Цезарь умовно перейшов Рубікон, він вже був не загрозою, він вже був проблемою, яку треба було вирішувати.
А до цього він не був проблемою.
До цього він був загрозою якраз!
Ну, проблема має бути загрозою.
Він був загрозою цієї проблеми.
Він міг потонути в Рубіконі, поки його переходив, ще щось статися.
А після того, як він перейшов Рубікон, він міг програти Помпею. То чи не був він проблемою?
Ні. Так Помпей це вже було спосіб вирішення цієї проблеми. Сенат зібрав військо якраз з Помпеєм, щоб розбити. Це вже була спроба вирішити цю проблему.
В мене є питання, а чи є загроза, ну термін загроза і проблема в цьому диспуті відокремленими поняттями?
Звичайно.
Чому?
Звичайно, є, тому що це відокремлені поняття.
Загроза — це ще не проблема. Ну, це може дуже просто пояснити на організмі. Якщо в день курити 3 пачки сигарет, в тебе є загроза зяви раку. Коли в тебе вже є рак, це проблема, яку треба вирішувати. Є розуміння? Є різниця?
Тоді в подальшому я сприймаю твою інтерпретацію цих двох термінів. Бо я їх інтерпретую навпаки.
Ну, щоб запобігти
А я.
А, тобто коли в тебе рак легень, в тебе є загроза.
проблеми,
Да, коли в тебе є загроза життю, да, неопосередкована.
загроза життю.
Ну, в такому контексті так.
Пряма і неопосередкована.
Так.
Коли ти куриш і в тебе є вірогідність того, що в тебе буде рак, в тебе є проблема.
Ні, тому що справа в тому, що я сприймаю загрозу як ймовірність, а проблему як факт.
Просто навіть на прикладі раку і те, і те можна назвати загрозою, і те, і те можна назвати проблемою.
Ні, ну, тут
В тебе є проблема того, що ти куриш, і в тебе може бути рак, і в тебе є проблема в тому.
статистично, і я тут чисто статистично, не у 100% курящих, я у меншості, мабуть, курящих був рак, спричинений тим, що вони курять.
Сподіваюсь, мене немає.
Але, на жаль, в більшості людей, які захворіли раком, ефект був печальний.
Я ж кажу, тепер ми сприймаємо твою інтерпретацію загрози і проблеми.
Ні, мені цікаво зрозуміти, що це було до цього просто.
Ну, а до цього навпаки в мене сприймав. Ну, я у своїх спічах використовую їх навпаки. Тобто до Рубікону Цезар був проблемою, після того, як він перейшов Рубікон, загрозою. Я погоджуюсь, що в подальшому будемо використовувати так.
Ага.
Тоді, да, тоді він
А тепер повертаючись до політичного активізму.
спочатку він загроза, він, ну, спираючись на цю інтерпретацію, спочатку він загроза, коли він може щось до чогось призвести, коли він вже конкретно до чогось призводить, він стає проблемою. В такому випадку
Конкретно чогось це що?
От тут вже...
молотове перекриття економічних
О.
функціонування важливих для економіки підприємств. В такому випадку загрозою він стає у той момент, коли Ну да, виникає проблема, на вирішення якої націлений політичний активізм.
Тобто, як тільки з'являється проблема в державі, то політичний активізм одразу стає загрозою.
Ну, стає вірогідність його появи. У держави в такому випадку є можливість вирішити проблему з появи політичного активізму до його появи.
Ну, вирішив проблему в державі.
Ой, загрозу твоя так.
Ну, вирішив в державі.
Ну да, вирішивши проблему. Або зробити вигляд, що проблема вирішена. Або запевнити людей, що проблема буде вирішена. Або переконати людей, що проблема вирішена.
Окей.
Інструментарій великий.
Ну, тобто, як тільки є проблема, яка не вирішується, одразу політичний активізм є загрозою для держави.
Ну да, бо завжди є... Висить чеховське ружьо, яке може вистрілити.
Во, да.
Держава – це гарно написаний сюжет. Іноді комічний.
Це система вір якихось. Як це? Картина міра якась цікава. Оце держава, в яку вірять населення на цій землі.
Ну, давайте правді в очі. Держави не існує. Ми її вигадали. За нас її вигадали, і ми повірили в те, що вона існує.
Я тобі можу про стільки багато речей сказати, що грошей не існує, ми їх вигадали.
Нічого не існує, ми все вигадали.
Ні, те, що матеріально є, існує,
Ні-ні. А гроші як система?
не існує.
Ну, це вигадка наша, ну, це очевидні речі.
Да.
Хоча я певний, хтось зараз сидить.
Хтось колись повірив, що ракушки цінні. З тих пір ми використовуємо долари.
Ну, це нічим не доведено, система.
Ні, про економіку я вам можу зараз. Я думаю, я тут, чесно кажучи, я думаю, що в мене економічних познань трохи більше, ніж у присутніх. Про економіку можу багато розповідати. Ну, чисто технічно, спочатку ж люди повірили, ну там на базу, на бартері виживали ж, на обміні, да, і це
І повірили, що там, умовно, одна корова – це еквівалент 5 мішків зерна.
Ні.
не повірили, це було чисто, фактично це емпірично було вираховано населенням, тому що розуміли, що на 5 там,
Ну, або ця думка була донесена до людини, у якої було 5 мішків зерна.
в
Взагалі, я колись зустрічав думку, що первинно економіка зародилась не для обміну, як ми зараз це сприймаємо.
першу чергу, а для...
Тому що у нас основна зараз концепція зародження економіки, вона бартерна. Про те, що ну, нам ж треба, ми не можемо там міняти кружку на корову.
Угу. Ні, ну,
Ну, вона зародилась для того, щоб позначати в першу чергу борги.
Тому що, ну,
Да. Я тут, чесно кажучи, плюсую сильно. Для того, щоб зазначати, блін, а він мені щось повинен. Тому що насправді не така велика проблема домовитись, на скільки коров я тобі поміняю твоє поле пшениці. Не така проблема домовитись двом людинам. Але якщо ти мені сказав, що ти мені пізніше даш коров, мало ли,
можливо, коли ти мені їх даш, мені вони не будуть нужні.
по-перше, по-друге, мало ли в тебе в той момент на ринку вже буде 1000 коров. Ну, типу, мені вже всі будуть пропонувати коров більше, ніж ти мені був повинен. І в той момент вже, насправді, я вважаю, що найвище, поки максимально просте, але найгеніальніший винахід людства – це борг. На борзі тримається вся економіка світу. Без боргу нічого б не було в цьому світі, ми б жили буквально в бартерній системі без боргу.
Тому, шановні глядачі, я дивлюсь на зараз ніхто... Я не буду такі речі поширювати, все-таки продовжуй.
<laughs> Борг – це насправді одна з ключових причин взагалі зросту економічного процвітання, ну, взагалі причин економічного процвітання. Борг – це є те, насправді, звідки ми беремо гроші. Нові гроші з'являються тільки заради боргу. Ну, не тільки, але в більшості, мабуть, через борг.
Просто тут в мене є, хочеться ще.
Ти своїм... Вибач, я тебе ти своїм поширив?
Так. Тут просто ще є нюанс, як гроші, як систему грошей, можуть використовуватись в тому числі і практичні товари, саме товари, от як корови, скот. На деякі племена Африки досі використовують цих коров як спосіб оплати. Ну, тобто, зараз, наприклад, ми можемо вичисляти борги тільки завдяки цим бумажкам з сотнями товарами.
А тепер питання. Яка сезонність, наприклад, в племен Африки? В них є сезонність?
Ну, взагалі є, але вона не така критична, як, допустимо, в нас.
Але наскільки... А тепер питання. Ми, наприклад, жителі Китаю, наприклад, чи Європи, де найбільше розвалилася